Всім привіт! Відправляємось з вами в Аврору, в мультимаркет. Подивимось, які оновлення, бо там кожні два дні щось новеньке з'являється. І подивимось, які літні новиночки є вже в наявності. Ходімо зі мною.
В Аврорі з'явилось багато новиночок для відпочинку літнього. Ось, наприклад, ось така підставка-тримач для напою надувна. Поставити коктейльчик і відпочивати. Так, і ціна ось такої штучки тридцять дев'ять гривень, такої підставочки для напоїв надувна. Ще є ось таке надувне коло для плавання в діаметрі шістдесят сантиметрів. Так, ось такий. Зараз подивимося, яка ціна, і ціна сто сорок дев'ять гривень. І є ось такий гарненький підліт для плавання, надувний дитячий з ручками. Можна зручно його по воді з місця на місце перетаскувати, сто дев'яносто дев'ять гривень коштує. Також є матрас для плавання надувний, однотонний, сто вісімдесят на сімдесят розмір. Ось такий прямокутничок буде. І ціна його сто шістдесят дев'ять гривень, менше, ніж попередня. І ось така надувна фігурка дельфін, п'ятдесят сантиметрів вона по довжині. Ось так виглядатиме дельфінчик. І зараз скажу, яка ціна його. Ціна дельфінчика сорок чотири гривні. Є ось такі палички грісіні глазуровані від торгової марки Імперія. Палички хлібні, ось такі в цукровій такій пудрі будуть глазуровані, двадцять дев'ять гривень коштують, і по грамовці тут двісті грамів. Такі новиночки серед посуду. Тарілка ось така обідня, звичайна, п'ятдесят дев'ять гривень коштує, сімнадцять з половиною сантиметрів в діаметрі буде. Ось так гарно виглядає квітковий принт. І глибша тарілка теж сімнадцять з половиною, по глибині буде вже. Ось, і ця коштує п'ятдесят дев'ять гривень обидві. З'явились ось такі яскраві літні стаканчики для напоїв сорок чотири гривні з зображенням лайму. Ось так гарно виглядають. Серед новиночок ось такі стаканчики з гранями тридцять дев'ять гривень коштують, є в рожевому кольорі, а також у фіолетовому. Серед новиночок ще ось такі ємкості для зберігання сипучих. Ось така маленька шістдесят чотири гривні. Ось бачите, вона тут ніби така прозора і пластикові ось такі вставки, ніби під металеві зроблені. Ось така шістдесят чотири гривні маленька.
Так, трошки вище буде, навіть не на трошки, а вже вище з кришкою. Відкручуються вони дуже зручно. Так, і найбільша, ось така це спагетті тут можна зберігати, якщо вона така довга, сто дев'ять гривень коштує. Ось такі симпатичні з'явились дитячі стаканчики з кришечкою, ніби пінка така виливається. І ось такий метелик тут, сімдесят чотири гривні коштує такий стаканчик. Ось тут є різні варіанти і для хлопчиків, і для дівчаток. Кришечка знімається, і там буде ось така трубочка. Ось. І соломинка, щоб пити сік, узвар, компотик, смузі, якісь молочні коктейлі. Ось так зручно зняти, і дитина буде пити. сімдесят чотири гривні коштує. Ось така лед лампа, сто дев'яносто дев'ять гривень в Аврорі, акумуляторна. Ось так можна її розкласти, а потім скласти, якщо вона там заважає. Ось такий має вигляд. сто дев'яносто дев'ять гривень коштує. В Аврорі з новиночок ось такий гамак підвісний з подушками на тканинній основі. Ось такий має вигляд, коштує триста дев'яносто дев'ять гривень. Ось повісити і відпочивати дуже зручно буде. Головне, щоб було безпечне кріплення. І така ціна. Новиночок ось такі гарні вазони з'явились. Коштують сімдесят чотири гривні. Вазон виготовлений з кераміки, як бачите, такого невеличкого розміру. Йде в комплекті підставочка і гарно, до речі, виглядає непогано. сімдесят чотири гривні коштує кераміка. Також є в темнішому кольорі, в сірому. Теж сімдесят чотири гривні коштує. Ще з новиночок ось така підставочка для взуття в Аврорі з'явилась на... Виходить у нас тут п'ять секцій. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять секцій для взуття. По ціні у нас погано надрукувала Аврора стікер. двісті сорок дев'ять гривень, але погано видна ціна. Такий легенький, можна легко пересувати, ось як ви бачите. Виготовлена вона з пластику, тому вона така легенька, не знаю, як вона буде по якості, але так виглядає, в принципі, надійно. В Аврорі є бюджетна знахідка, ось такі навушники дротові накладні.
двісті сорок дев'ять гривень коштують. І ось так виглядають. І є бездротові навушники, триста дев'яносто дев'ять гривень коштують, ось так виглядають. І ще є інший трошки варіант. Ось такий за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ці вже будуть дорожчі, тут і чохол йде в комплекті. В Аврорі є теж бюджетна така знахідка. У нас вдома є е, такі штучки, це лампа для підключення до ноутбуку, двадцять дев'ять гривень коштує. Якщо там немає великого е, світла, то таке маленький, маленьку лампочку ввімкнув, і вона працює і надає вам світло, щоб по клавіатурі зручно було вводити текст. В Аврорі ось побачила, що теж новиночка, зарядний пристрій, можна заряджати. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень коштує. Якось так виглядає воно. Сказано, що одночасно можна заряджати до п'яти пристроїв. Ось такий варіант. І є дешевше за шістсот гривень. Тут, я так думаю, менше пристроїв вже можна заряджати, мабуть, два-три тільки. Ось такі новиночки в Аврорі. В Аврорі навіть є ось такий штатив для зйомок. Регулюється висота. Він такий не дуже важкий і не дуже легкий. В принципі, я думаю, що по якості може бути і хороший, але на ньому я не бачу, куди прикріпити телефончик. Немає кріплення для телефону. Можливо, це просто поставили, щоб люди знали, що є такий варіант ще товару, але немає детальки для телефону і не можу знайти ціну на нього. Побачила ще в Аврорі ось таку бюджетну знахідку, килимок дитячий. Ось такі пазли будуть великі, триста дев'яносто дев'ять гривень коштує така упаковочка, чотири пазли будуть. Ось чотири пазли, і складається такий великий пазл, і дитина там проводить свій час, може полежати, щось поробити, погратися. Ось. Є різні варіанти малюнку, можна обрати, що дитинка більше любить.